Выезд за границу будет запрещен. Мы не знаем, когда там нашему руководству взбредет в голову объявить очередную волну мобилизации. Мужики заканчиваются.
Ну, это шок, шок. Ну, для меня это война, хотя у нас нельзя говорить, что это война, хотя у нас из телевизора рассказывают уже, что это все-таки не СВО, а война. Ну, это шок, шок, честно. Тем более я вот вообще из семьи военных.
Мой муж уже в штурме, как раз, к слову, мужики заканчиваются, и некому идти в штурм. Электронная повестка вам придет на госуслуги, даже если у вас не скачаны госуслуги. И как только она придет к вам на госуслуги, выезд за границу будет запрещен.
Шойгу говорил о том, на коллегии Министерства обороны в присутствии президента, что нужно набрать 521 тысячу контрактников с учетом замены мобилизованных граждан в группировках войск. И вот я вот хожу постоянно вот с этой вот футболкой.
Наша борьба в любом случае продолжится, пока мы все мобилизованные не вернутся домой.
Я как бы сразу поняла, для чего это делается. Это значит, нас видят, нас слышат, мы неудобны, а значит, мы будем продолжать.
А изначально, вот когда началось СВО, как вы среагировали, что вы о нем думали?
Если честно, для меня это был просто шок, это падение, ну, для меня это вот падение устоев безопасности. То есть ты понимаешь, что тот мир привычный, который был раньше, он теперь не существует.
Мой муж уже в штурме, как раз, к слову, к тем будущим комментариям про то, что второй волны мобилизации не будет, и про то, что мужики до конца СВО. Мужики заканчиваются, и некому идти в штурм. И те, кто... Ну, у моего мужа военная учетная специальность, оператор делопроизводства, это штабная специальность. Те, кто сидит в штабе и перекладывает бумажки. Вот если таких людей уже отправляют в штурм, как вы думаете, когда будет вторая волна мобилизации? Когда потребуется еще огромное количество людей? Я думаю, что вот вторую волну мобилизации особо обучать также не будут, как и первую вот в самом начале. Там просто будет опять вот эта вот ситуация, что нужно затыкать дыры. Поэтому сейчас самое главное, это не только заменить мобилизованных на профессиональную контрактную армию, но и добиться сроков службы по мобилизации не более чем в один год. И очень важно, чтобы это поддержали не только семьи мобилизованных, но и в целом вся страна. Потому что мы не знаем, когда там нашему руководству взбредет в голову объявить очередную волну мобилизации, и тогда уже ваши жены, ваши матери будут стоять на коленях, плакать и умолять государство установить сроки службы, чтобы не до последнего мобилизованного, а ровно год.
Дорогі друзі, Павло Кишкар, народний депутат України восьмого скликання, до нас долучається, а ще Він начальник штабу батальйону, а ще керівник проєктного офісу акселератора Міноборони України. Пане Павле, раді вас бачити.
Доброго ранку, Україна. Зігріти можемо і в Києві, хай приїздять, ми їх вилікуємо. Навіщо так далеко їхати з пенсії?
Ну, вони думають, що доїдемо до Донбасу, щоб так сильно, то поближче їм там до туди грітися їхати наразі.
Так. <clears throat> Питайте, друзі, бо часу насправді не дуже багато.
Пане Павле, що таке, от мене зацікавив просто ваша ще одна посада, керівник проєктного офісу акселератора Міноборони України. Що таке акселератор Міноборони України?
Акселератор Міноборони – це такий допоміжний орган міністра, який сприяє йому в розв'язанні складних процесів як всередині Міністерства оборони, так і назовні в контактах з Генеральним штабом та апаратом главкому. І ті проблемні моменти, які є, ми підказуємо, розказуємо, як би можна було їх вирішити. Власне, пропонуємо рішення одразу. І таких рішень акселератор напрацював достатньо багато, велика частина з яких вже імплементована. Більшість вона стосується використання тої чи іншої новітньої техніки в Збройних силах України та інших військових формуваннях, бо в силах оборони не лише Збройні сили.
Роботизація, зв'язок, зброя сучасна, така як дрони з електронікою, кіберрозвідка, IT-рішення і ПСО – це пріоритетні напрямки, які зазначені на сторінці акселератора Міністерства оборони. Ось, розкажіть, будь ласка, що не є військовою таємницею, про що йдеться?
Військової таємниці без цифр немає. Йдеться про <clears throat> те, що є три типи мобілізації так званої. Ми говоримо про те, що має бути мобілізація внутрішня, і наші пропозиції щодо, в тому числі, законодавчого врегулювання мобілізації, вони висвітлені і передані людям для прийняття рішення. Мова про те, що розпочинати треба з себе. І внутрішня мобілізація – це ліквідація тих органів управління військового, які не потрібні, які не сприяють змінам докорінним на лінії зіткнення в боротьбі з ворогом. Все інше, зовнішня, наприклад, мобілізація – це мобілізація наших партнерів, розблокування кордонів, економічна підтримка, технологічна підтримка, підтримка зброєю, підтримка, зокрема, по засобам ППО, які відпрацювали сьогодні вранці достатньо успішно.
І мобілізація технологічна. От третій напрямок мобілізації, за нього, власне, я тепер не тільки відповідаю в акселераторі, але й буду застосовувати як начальник штабу. Це рішення військового промислового комплексу України, які пропонується до використання Збройним силам України та іншим військовим формуванням задля того, щоб зменшити втрати людей, задля того, щоб прискорити перемогу України на лінії зіткнення, задля того, щоб прискорити звільнення всіх наших територій, деокупацію захоплених ворогом територій. Мова йде про роботизовані комплекси, про турелі, зокрема унікальну розробку «Тандем-2», яка пропонується зараз до застосування невеликими групами, а <clears throat> з масштабуванням виробництва ми побачимо конкретні успіхи цього продукту по знищенню росіян. Є вже успіхи, ми їх на закритих засіданнях показуємо, як ці турелі відпрацювали на Авдіївському напрямку. І проєкт «Шабля», і проєкт «Тандем» можуть бути вже використані на лінії фронту достатньо успішно в оборонних операціях. Щодо використання в наступі, зараз доопрацюємо питання і будемо пропонувати хлопцям до використання. Це так само стосується цілої низки рішень в безпілотній авіації, як то FPV-дрони, дрони, які б літали на 10-20 кілометрів, розвідувальні дрони, дрони, які б уражали ті чи інші підстанції, наприклад, в Москві чи Пітері, бо Білгород не вирішить питання насправді. І в морозі мають залишатися два міста в Росії. І такі технологічні рішення безпілотних літальних апаратів, які долали 1500 кілометрів, в Україні існують. Потрібно прискорювати процеси, це те, чим, власне, акселератор і повинен займатися, процеси підписання, укладання договорів з українськими виробниками, бажано не на один рік, тому що зібрати колектив під виробництво масштабоване достатньо складно, більше зберегти його ще складніше. І тому масштабування вимагає довготривалих договорів з Міністерством оборони. Ми будемо наполягати, щоб це були мінімум трирічні контракти з виробниками РЕБу, з виробниками безпілотних літальних апаратів, з виробниками роботизованих систем, які можуть вже завтра використовуватись і суттєво поліпшити ситуацію на фронті, зменшивши українські втрати. Тому що людський ресурс з російської сторони не рахується, людський ресурс з української сторони, кожне людське життя буде рахуватися і надалі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.